НАБУ та САП викрили корупційну схему із завищенням цін у державних контрактах при закупівлі дронів і засобів РЕБ. Серед затриманих чинний нардеп від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов і колишній очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Про це повідомили в прес-службі НАБУ та САП. Отже, велике крадівництво бабла на закупівлі дронів – це трішки інше, ніж те, до чого ми звикли. На жаль, звикли. Ну, бо там велике будівництво, сям велике будівництво, потім бачиш, Саня Трухін готовий легко побігти в ліс за сто п'ятдесят чогось там. І це ж лише той діяч, якого зовсім випадково впіймали. А скільки тих так званих слуг залишилося поза зоною уваги? Але то було таке крадівництво, знаєте, мільярд тобі, мільярд мені і мільярд туркам. А народу взагалі було по хендехоху. Що там крадуть і якими вантажівками возять. Аби тільки серіали крутили, Порошенка намагалися посадити, а все інше, от класно дороги роблять, це красиво. Ну так, зараз уже не дуже красиво. Угу. Часи трішки змінилися. Вже й не дуже є кому по тих дорогах їздити. І красти гроші зараз на виробництві чогось, що так або інакше стосується виконання бойових завдань зе ес у, це гірше, ніж обстріли наших міст ракетами та гірше за інші привіти від, так би мовити, братського народу. Бо той ворог він хоча б відкритий, він не ховається. Давайте змоделюємо ситуацію. Уявіть, що є виробник еф пі ві дронів з умовною назвою «Пекельна Мар'яна». Дрони так собі, можливо, навіть повне лайно, але виробнику дуже хочеться їх продавати, дуже хочеться відкусити трішечки від величезного фінансового шматка, який іде на забезпечення зе ес у дронами. І тут хопана! З'являється зненацька депутат Верховної Ради від «Слуги народу» і каже до цього виробника дронів, що цей дрон, який коштує п'ятсот баксів, треба продавати за сімсот баксів. І треба їх зробити буде багато, в дві зміни давайте працюйте, щоб за місяць десь двадцять тисяч випустити. І з кожного дрону різницю, а саме двісті баксів, виробник має повернути депутатові. А решта то твоє, роби там як хочеш. Отже, рахуємо. Умовні двадцять тисяч дронів в місяць лише від одного виробника, множимо на двісті баксів, виходить чотири мільйони доларів. Це так звана маржа. Щомісяця. Гроші прийшли, гроші пішли. чотири лями баксів осіло. Лише від одного виробника. Тепер далі. Олексій Петров каже, я пишу як колишній командир роти ударних Бе Пе Ел А. Хоча це ще більш елементарне, ніж попередній розрахунок. Тобі потрібні дрони, бо треба виконувати завдання цілодобово. Ти використовуєш більш-менш якісні дрони, ті, які все ж таки надходять по лінії держави, а також ті, які закуповує військова частина сама, і ті, які постачають волонтери. Той же ж Порошенко, скажімо, і багато інших. Не знаю, чому так, але від волонтерів, від різних фондів переважно отримуєш якісні дрони.
І от питаєшся на складі, які є дрони десятки? А вони кажуть, та от то якісь пекельна Мар'яна, двісті штук отримали. Що це таке? Де всі інші? Нормальні ж були дрони. Немає, кажуть. Отримали лише оце. І ти розумієш, що в тебе не дуже великий вибір. Або брати те, що є, бо треба ж виконувати бойове розпорядження. Тому беремо те, що є. І потім починаєш чути гуркіт матюків від екіпажів та командирів взводів. Бо у цих грьобаних пекельних мар'ян, наприклад, дуже великий відсоток неспрацювань плат ініціації. Тобто є влучання в окупанта, який ішов полем, чи в їх бліндаж, чи в їхню машину, де їх багато, в квадроцикл із ними тощо. А підриву, тобто детонації, немає. І бійці кажуть, командир, це повна розкішниця, треба міняти ці плати ініціації. Десь гривень чотириста за штуку коштують. Але грошей в касі взводу вже немає. Відремонтували машину, замовили нові ретранслятори. І тоді родичі, друзі бійців і вони самі починають збір коштів на плати ініціації. Чи на щось інше, аби те лайно літало і вибухало тоді, коли треба. Чи варто продовжувати лекцію по цій грьобаній математиці? Пояснювати, як дії депутата «Слуги народу» прямо чи опосередковано впливають на життя українських воїнів? Навіть на тривалість життя українських воїнів. Але є ще інша, додаткова сторона цієї хрінової історії. Навіть якщо «Слуга народу» опікувався, так би мовити, виробником якісних дронів, а не якогось лайна, то скільки додатково можна було би придбати ще дронів, якби не ця різниця в ціні? Дякуємо, звісно, Володимиру Олександровичу за те, що він таку гарну команду привів до влади. Скільки би можна було врятувати життів українських воїнів, якби не розкрадання грошей на Зе Ес У? Але мудаки з владними повноваженнями рахують лише свої гроші. Не життя солдатів, сержантів, офіцерів, їм на це плювати. У них інше життя, з іншими, на відміну від фронту, пріоритетами. Скільки ще грьобаним зеленим потворам треба грошей? Чи колись вони нажеруться? Чи вони колись поцікавляться, скільки пілотів Зе Ес У загинули через, зокрема, неякісні плати власних дронів? Слава Україні! Слава Зе Ес У, на яких усе тримається! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.